Проблема в тому, що в темряві можна і щось впасти десь не там. Тому е, сьогодні стоїть завдання, щоб ми відновили, е, відродили роботу цього парку і цей park е, в тому виді, який був сто років назад. І ми до цього вже підходимо. Ви бачите і алеї, і е, будемо будувати зараз і туалет. До цього е, долучаємо ми е, меценатів. От е, ми тільки що ну, спілкувалися з е, головою, заступником голови Закарпаттяобленерго е, е, з приводу того, щоб вони дали допомогу місту по е, прокладці кабеля і тому подібне. Ви бачите, що вони вже прокопали ці речі, е, кабель встановлюється, тут близько кілометра кабеля треба. Я думаю, до ста тисяч гривень сюди треба вкласти. На протязі двох-трьох неділь ми все вирішимо.
Ну, не така вона вже і важка, кабеля ми прокладуємо, набагато складніші, це, так сказати, не складно для нас. Разом із міською управою, з міськсвітлом то зробимо, буде все нормально. Park, park буде мати освітлення нормально.